Маленький житель міста Броди потребує нашої допомоги. Докладніше у сюжеті.
Хворобу виявили в віці десь 6 років. Побачили, що дитина ходить на носочках, важко піднімається по сходах. І після вітрянки почало дуже швидко проявлятися хвороба, і ми вирішили перевіритися. Поїхали спочатку до ортопедів, потім вже вони направили нас до невролога, і невролог поставив діагноз. І, як виявилось, м'язова дистрофія Дюшена, ми здали генетичні тести, і вони підтвердили, що є в нас дефектний ген, є змінений, і так підтвердили хворобу. Цей препарат найефективніше буде ввести до 7 років, але 7 років нам вже буде от в липні, і хоча б до 7,5, до 8, щоб він, поки він ходить ще добре. Бо далі хвороба прогресує і м'язи втрачаються. І важливо ввести препарат тоді, коли ще є м'язи збережені. На сьогодні зібрали 8,5 мільйонів гривень. Збираємо 4 місяці і залишилось ще десь 111,5 мільйонів гривень. Ми постійно шукаємо різні варіанти, як зібрати ці кошти. Люди самі підключаються, багато чого самі шукаємо різні варіанти. Постійно в процесі, щоб якнайшвидше зібрати суму. Звертаємось до кожного, так як кожен день ми вже звертаємось і просимо вашої підтримки і допомоги, тому що нам необхідно якнайшвидше зібрати цю суму, поки Богдан ще може ходити, для того, щоб він жив нормально, проживав своє дитинство і бігав зі всіма дітками, стрибав, вставав нормально на ноги, катався на велосипеді. І чим швидше ми зберемо цю суму і він отримає цей укол, тим швидше буде в нього радісне дитинство.